Аня, іду збирати залишки свого урожаю. Бачите, гудина вже майже вся зникла на кавунах. Лишилося в мене декілька кавунів. Я, як завжди, можу не встигнути показати вам свої результати. Потім будете писати, дехто пише, покажіть, бо не віримо. Ну, це, мабуть, для моєї історії такої, що був рік 2024, які у нас результати. Ще лишилися в мене дині під накриттям. Агроволокно я не знімаю. Ще воно буде, поки дині не постигнуть. На динях у мене дійсно краще листя, ніж на кавунах. Зараз я вам покажу. Бачите, динька чудова. Ось це ще листя. На динях дині ще доволі таки багато, вони зелені, ще не постигли. Частину динь я вже зібрала. Зараз покажу вам свій урожай. І прийшла зібрати залишки кавунів. Хвостик стиглий. Кавуни в цьому році невеликі. По вазі цей красень, ну, як на мене, мені навіть складно сказати, але те, що він більше 5 кг, це однозначно. В цьому році трошки менші кавуни, ніж в минулому. Ось іще один я забираю. Кавунчик, бачите, постиглий, постиг цей плід. Ось хвостик відсохший, спіральний такий, на який потрібно дивитися. Цей більший. Це, мабуть, один з найбільших кавунів, які в мене вже визріли. Тобто він доволі таки великий. Лишається ще пару кавунчиків, які ми не з'їли. Один я вже вирвала. Зараз вам покажу свій урожай, який в мене є. Мені дуже приємно. Ось такий у мене проміжний урожай на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 14 серпня. Динь достатньо. Це ми вже їх споживаємо останні 2 тижні. Динь більше в цьому році, ніж кавунів, але кавунів ну, десяток вже був. Це залишки, які лишилися. В цьому році ромерія моя не така велика, як в минулому році. Оце найбільша, мабуть, такий гарненький, чудовий кавун. Цей менший трошки, там он ще менший. Дині чудові, сорту Амал, сорту Галія. Вони всі запашні, чудові. Ось бачите, яка величезна. У мене вже давно таких динь гарних не було. Цей рік, мабуть, посприяв цьому в погоді. Хоча помідори в мене в цьому році не дуже через певні обставини. Але вони стигнуть, ще багато зелених, але не такі красиві, як в минулому році були і взагалі в попередніх роках. Але нічого страшного, урожай все одно є.
Дині мої лінива посадка на плівці. Вони чудово зростали, практично без моєї участі. Технологія дійсно була лінива в цьому році через певні обставини. По здоров'ю були певні обставини, і певні зміни в моєму житті сталися, які не дозволили мені приділити досталь часу для того, щоб виростити свій урожай дині кавунів. Від хвороб потрібно було обробляти листя на кавунах. Дині в цьому році якось самі, самі вижили, <laughs> і ще зелені. І зелені листочки, і зелені ще плоди доволі таки багато. Динь в цьому році більше. Якщо не буде дощів, то все визріє чудово. Бачите, величезна диня. Просто, я думаю, в районі 4, однозначно, якщо не більше. Ці трошки менші галія, ми вже багато спожили. Чудове літо для бахчових культур виявилось. Ну, так взагалі для всього іншого сказати, що все так погано, я не можу. Щось краще, щось гірше, мабуть, як і у вас. Які у вас результати? Хочу вам ще раз нагадати, що догляд був максимально мінімальний, навіть не без формовки дині були, без поливу такого серйозного і системного, без підживлення системного. Через тиждень після посадки було зелене добриво один раз. Поливи потім ті, що були з дощами. Більше поливів не було. Росли вони під агроволокном, практично агроволокно я не знімала, в декількох місцях просто припідняте було трішечки. І все. Ну, такий результат, я вам хочу сказати, в цьому році дійсно був лінивий. Як і лінива посадка, так ну, не зовсім лінивий результат. Просто перевірені були гібриди за роки, які мене не підводять. І, звісно, любов, мабуть, до своєї справи, до того, чим я займаюся, це виключно для своєї родини, для себе. Нічого я на продаж я не вирощую, все якби для себе, але потрібно для того, щоб з'їсти таку кількість динь, все-таки потрібно <laughs> залучити ще народ, тому що наша сім'я стільки динь не з'їсть. Всім бажаю гарних урожаїв. Можливо, щось подобається в моїй технології вам на наступний рік. І ви для себе візьмете на замітку мою ліниву посадку. І у вас теж будуть для вашої родини такі ж хороші урожаї.